Годинник історії на сто один і вісім еф ем.
Вітаємо! Ми продовжуємо говорити про українську культуру. Сьогодні нашою темою є український театр, великий і надзвичайно цікавий прошарок історії і культури нашого народу. У театрі відображається все те, що на якийсь момент часу цікавить людей. Це високе мистецтво, актуальне завжди.
Український театр, як самобутнє естетичне явище, це синтетичне сценічне дійство великого стилю, де органічно взаємодіють і активно взаємозбагачуються різні просторово-часові мистецтва, серед яких домінують слово, музика, танець, спів, оздоблені яскравою театральністю та етнографічно-фольклорними барвами.
Українська драматургія та театр явили літературі новаторські концептуально, різнопланові за стильовими ознаками, художнім мисленням сценічні твори. Історія розвитку української драматургії, театру та театральної критики відкрила цілу плеяду талановитих і новаторськи налаштованих драматургів і театральних діячів, зокрема Карпенка Карого, Лесі Українки, Олександра Олеся, Володимира Винниченка та багатьох інших.
Український театр, а отже і драматургія, завжди відігравав специфічну роль, зумовлену історичними обставинами. Куліш відзначав, що політичну роль культурної боротьби і оборони прав українського народу український театр не переставав грати протягом трьох віків. За цей час змінювались вороги українського народу, але театр свого завдання не зраджував.
Витоки театрального мистецтва України сягають княжої доби, коли мандрівні актори-скоморохи розважали народ своїми дійствами, танцями, піснями, завжди доречними та актуальними. Учені припускають, що ті зразки народної творчості, які дійшли до нашого часу у другій половині сімнадцятого впродовж вісімнадцятого століть, мали якнайширше побутування в Україні. Однією зі складових частин фольклору є народна драма, яка виникла у первісному суспільстві на ґрунті різних звичаїв та обрядів господарського і родинно-побутового характеру.
Перші ж і найстаріші пам'ятки театрального мистецтва на Україні не мають ніяких слідів органічного розвитку театрального мистецтва з українських первісних зародків, літургічної драми чи народних обрядів, а тільки всі ознаки театральної творчості, занесеної до нас із Заходу. І то вже в формі єзуїтського театру, який змішав докупи всі галузі середньовічного театру – містерії, міраклі, мораліте, ще й служив їх із елементами ренесансного класичного репертуару.
Історики української культури, ведучи мову про зародження української драматургії та театру, називають кілька дат. Пропонувалося пов'язати початок українського театру із відкриттям братських шкіл та академій. Зокрема, протягом тисяча п'ятсот сімдесят шостого — тисяча п'ятсот вісімдесятих років було засновано Острозьку академію та дещо згодом у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році школу Львівського братства. Єдиного до цього прочитується розповідь у хроніці Бартоломея Зиморовича «Потрійний Львів» про драматичні вистави, які давали школярі на честь архієпископа Яна Деметрія Соліковського в червні тисяча п'ятсот вісімдесят третього року.
Також, як згадувалося, тисяча п'ятсот дев'яносто першого року гурт учнів братської школи з нагоди відвідин Львова митрополитом Михайлом Роозою представив Просфониму від грецького «привітання». Дата її видання збігається з написом на Ставищенському вертепному коробі, де зазначено «року Христового тисяча п'ятсот дев'яносто першого збудований». Часто історики театру посилаються на театралізовану зустріч митрополита Руцького в Луцьку в тисяча шістсот чотирнадцятому році. Були пропозиції вести відлік часу існування давньої української драми від тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. Того року відбулась ярмаркова вистава за п'єсою Якуба Гаватовича.
Українські школи засвоїли західноєвропейське театральне мистецтво у всіх формах, від найпростіших декламацій до найскладніших драм чи трагікомедій. І всі вони майже два століття трималися в українських школах. Одна форма побіч другої. До того одна не витісняла другу. Тільки всі знаходили собі відповідний терен. Не можна сказати, щоб театральне мистецтво в Україні не еволюціонувало, але еволюція йшла в напрямі удосконалення кожної форми, а не в напрямі переходу від простішої форми до складнішої.
У середині шістнадцятого століття з'являється вертеп – ляльковий народний театр. Вертепом називалась печера, де народився Ісус Христос. Для вистави використовувалася скринька у вигляді двоповерхового будиночка, а ляльки приводились у рух за допомогою ниток. У верхній частині розігрувалися сцени на біблійні сюжети, у нижній – народно-побутові. Вертепні вистави влаштовувалися на торгових площах, у будинках заможних козаків та міщан. Дійовими особами вертепних вистав були селяни, козаки, москалі, ляхи, євреї, попи та інші герої, широко відображалися народний побут і звичаї. Дотепні сцени із життя можновладців, панів та священників часто містили сатиру, за що їхні автори переслідувалися урядовцями.
Поруч із ляльковою вертепною драмою на різдвяну тему у вісімнадцятому столітті в Україні побудували народна драма та балаган. Цей вид театру поширювався у міському, переважно середовищі, представниками соціальних низів, ремісниками, різночинцями з приказних службовців, заїжджими лицедіями. Вистави театру балагану відбувалися під час ярмарків, на майданах, у тимчасових дощаних приміщеннях, покритих брезентом. Виконувались інтермедії, в яких висміювались багатії, крамарі, чиновники, пани та інші персонажі.
Найвищим досягненням давньої української драматургії визнано історичні драми, насамперед трагікомедія «Владимир» Феофана Прокоповича та «Милість Божія» невідомого автора. П'єси на історичні теми також писали Лаврентій Горка, Михайло Козачинський, Симеон Полоцький та інші автори. Історичні драми мали спільну ознаку – сполучення в одному художньому просторі твору містерійних образів і сюжетів з реальними історичними персонажами та подіями. Відповідно до барокової поетики і авторського світосприйняття, історичним драмам була притаманна як естетична, так і дидактична функція.
Дидактично-виховна функція драми передбачала її вплив не так на шкільну аудиторію, як на реципієнта в найширшому сенсі. Оскільки в цій драмі образи і сюжети далекого минулого в дусі барокового алегоризму подавали актуальні для автора і глядача проблеми громадського культурного життя тогочасної України. Розробка авторами сюжетів більш раннього та пізнішого періоду засвідчує зростаючий інтерес українців до власного минулого, а також демонструє відчутну взаємодію жанрів. Не випадково в драмах трапляються образи і сюжети, які попередньо були опрацьовані, це, зокрема, у літописах.
Українська історична драма з'являється на початку вісімнадцятого століття. Її кращі зразки засвідчують найвищий рівень усієї давньої шкільної драми, яка, по суті, у середині вісімнадцятого століття вже завершує шлях свого успішного розвитку. Одна з перших українських історичних драм, трагікомедія «Владимир» Феофана Прокоповича, знаменувала собою новий етап у розвитку української шкільної драми. Твір було написано тисяча сімсот п'ятого року, поставлено третього липня цього ж року спудеями Києво-Могилянської академії. На час написання Володимира її автор Прокопович уже був професором Києво-Могилянської академії, де впродовж тисяча сімсот п'ятого — сімсот шістнадцятого років викладав поетику, риторику, фізику, математику, історію, філософію та теологію.
Свою освіту Феофан Прокопович починав тисяча шістсот вісімдесят сьомого року у стінах цієї ж Києво-Могилянської академії, звідки, не закінчивши курсу теології, тисяча шістсот дев'яносто четвертого року вирушив здобувати освіту в інших вищих школах. Здобуті в Європі нові знання і досвід прислужилися авторові. При написанні трагікомедії «Володимир» драматург орієнтувався не так на середньовічні містерії, як на трагедії і комедії Сенеки, Йосифа, Симона, Англійця, Павла, Теренція, а також на драми італійські та інші. Автор урахував і теоретичні настанови, викладені в найпоширеніших поетиках Горація та інших авторів.
Разом зі шкільною драмою в Україну прийшла інтермедія – маленька комедійна п'єса, що розігрувалась між діями, актами основної вистави. У п'ятнадцятому столітті інтермедія була складовою частиною містерії, звідки вона перейшла до шкільної драми, а згодом до трагедії та комедії. Українські інтермедії сімнадцятого-вісімнадцятого століття нагадували інші взірці цього жанру, що з'явилися в європейських країнах – італійські комедії масок, іспанські інтермедії, одноактні п'єси та інші. Поставлені побіч складних за змістом і за драматургією п'єс, часто наснажених сакральністю, богослов'ям, філософією, короткі, навмисно веселі, а то й анекдотичні сценки подавали кардинально інші приклади. Йшлося про щоденну поведінку звичайних українців. Інтермедії виносили на сцену розмовну українську мову, при цьому вони зберігали найтісніший зв'язок із місцевим фольклором.
Практика довела, що найширше доповнювали серйозну драму історії, побутовані на жартах або дотипах, як вигаданих, так і цілком реальних. Власне, вони виконували головне завдання інтермедії – освіжити увагу слухачів. Немало цьому сприяли також дійові особи інтермедії – заможні, незаможні селяни, козаки, воїни, члени родин, люди зі специфічними рисами поведінки або ж міфологічні персонажі, а також персонажі із особливостями в зовнішності.
Мова учасників комедії, наприклад, латинські слова, кумедно вимовлені селянином, старече шамкання, своєрідний акцент у репліках поляків, євреїв чи циган, вимовлені зі сцени грубі слова, Та ще бійки, крадіжки тощо. Усе це само по собі викликало сміх. Акторів, які виконували ролі в інтермедіях, греки називали комедами, принаймні так свідчить київська поетика тисяча шістсот тридцять сьомого року. Наші комеди, тобто комедіанти, вони ж школярі та спудеї, розігруючи ті чи інші сценки, відображали тодішні настрої людей, фіксували ставлення до сусідів і представників різних національностей, унаочнювали уявлення українців про добро і зло, мудре і нерозумне, виявляли риси українського менталітету. Ситуації, обіграні в інтермедіях, відзначаються неабияким розмаїттям.
Ми не маємо чіткого уявлення про характер театрального мистецтва в Запорозькій Січі. На жаль, історичні джерела ще недостатньо вивчені під театрознавчим кутом зору. Але з деяких історичних свідчень відомо, що тут побутували такі елементи, як театр календарної обрядовості, тобто мистецтво народних лицедіїв, народна драма в обох варіантах – живому і ляльковому, тобто вертеп, театрально-карнавальні дійства. Про вияви професійного театру західноєвропейської моделі на Запоріжжі відомості відсутні. Натомість є принаймні одне яскраве літописне свідчення про західних гастролерів, які шукали притулку на дворі гетьмана Івана Мазепи в Батурині.
Загально відомо, як у вісімнадцятому столітті з України масово систематично відбирали найталановитіших співаків до придворної хорової капели. Проте з досліджень театротознавців стало відомо, що так звані півчі, тобто хорові співаки, були головними виконавцями в російських драматичних виставах у Петербурзі й Москві. Дуже часто їм давали російські прізвища на зразок Іванов, Петров, але багато хто залишався із українськими.
Співаків з України брали до своїх домашніх театрів більш багаті магнати. Коли Єлизавета Петрівна призначила гетьманом Лівобережної України Кирила Розумовського, то він разом зі своїм почтом перевіз у тисяча сімсот п'ятдесят першому році із Петербурга до Глухова великий оркестр і акторську трупу, які діяли тут до ліквідації гетьманства в тисяча сімсот шістдесят четвертому році і виїзду Розумовського із Глухова. Першою виставою цієї трупи в гетьманському палаці була комічна опера «Ізюмський ярмарок», показана в грудні тисяча сімсот п'ятдесят першого року французькою мовою.
З репертуару драматичної трупи відомо, що в другій половині сорокових і на початку п'ятдесятих років вісімнадцятого століття в Петербурзі та Глухові невідомі нам актори виставляли комедії Мольєра, витівки Скапена і вимушене одруження в російських перекладах Василя Теплова, інші твори у перекладах Григорія Теплова. Можливо, за сприятливих обставин гетьманський театр Розумовського в Глухові міг би стати початком українського національного професійного театру на зразок російського в Петербурзі та польського у Варшаві.
Український театр другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століть посів вагоме місце в історії української культури. Бароковий за своєю природою, він виріс на західноєвропейському культурному ґрунті, орієнтуючись на шкільні драми, що побутували в різних країнах Заходу. Саме театр, порівняно з Іншими видами мистецтв, найповніше виявляв барочність, якщо можна так мовити, оскільки він синтезував живопис, архітектуру, музику, танець, поетичне слово, пластику рухів і жестів актора. Український шкільний театр був значною мірою залежний від своїх джерел, народних звичаїв та ігор, церковних обрядів. Він впливав і на розвиток народної драми, так званого фольклорного театру.
Кінець вісімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століття позначені виникненням в Україні садибних театрів великих землевласників. Це були польськомовні на правобережній і російськомовні на лівобережній і південній Україні домашні аматорські театри, до роботи в яких залучалися як окремі кріпаки, так і великі кріпацькі трупи. На підвладній Польщі, правобережній Україні такі театри існували при дворах магнатів. Ролі виконували представники родин цих вельмож і їхні дворові люди. Виставляли твори західноєвропейських драматургів, а також польські п'єси, написані самими власниками театрів.
Думка про можливість розвитку української драматургії виникла ще наприкінці вісімнадцятого століття. Опанас Лобесевич, автор вільного бурлескно-травестованого перекладу однієї з еклог Буколіг Вергілія під назвою «Вергілієві пастухи. Малоросійський кобеняк перевдягнені». У листі до українського філософа й письменника, автора шкільної драми «Воскресіння мертвих» та низки інтермедій Георгія Кониського, просив надіслати йому до Петербурга українські інтерлюдії Ханського або власні для надрукування їх.
Історичну роль у становленні нового українського театру в дев'ятнадцятому столітті відіграла своєрідна вісь Харків-Полтава. В тисяча вісімсот восьмому році один із акторів польської трупи Камінського, яка виступала в Одесі, а саме Юзеф Калиновський, із групою акторів цієї трупи з'явився у Полтаві, де, беручи участь у російськомовних виставах, пробув до тисяча вісімсот дванадцятого року, а потім перебрався до Харкова.
Наявність двомовних п'єс у репертуарі Харківського та Полтавського вільних театрів могла спонукати Котляревського взятися за драматургію, щоб довести, що, на що здатна українська мова в театрі. Тому у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році вийшла славнозвісна поема «Енеїда», через яку Котляревського називають засновником нової української літератури. Це була перша друкована українська книга, написана народною мовою, перша національна поема.
Устами героя п'єси «Москаль-чарівник» Котляревський захищає гідність української нації від принизливих висловлювань, поширених і в побуті, і на сторінках російської преси. Поява на сцені Полтавського вільного театру в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році двох малоросійських опер «Наталки Полтавки» та «Москаля-чарівника» мала епохальне значення.
Увівши до своїх п'єс злободенний матеріал, Котляревський завдяки тій простоті і життєвій правді, якою просякнуті обидва його твори, перевершив тогочасну штучну, неприродну російську комічну оперу. П'єси Котляревського стали першими творами нової української драматургії, що спиралися на традиції так званого просвітницького реалізму. Вони заклали основи українського театру, розвиток якого, оминувши класицизм та сентименталізм, одразу пішов шляхом романтизму і реалізму. Вистави Наталки Полтавки та Москаля-чарівника Котляревського у Полтавському театрі в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році знаменували зародження професіонального українського театру.
У другій половині дев'ятнадцятого століття драматургія досягає свого найвищого піднесення та є одним із провідних родів літературної творчості. Це піднесення драматургічної творчості було викликане самим життям і, зокрема, бурхливим розвитком українського театрального мистецтва. У другій половині дев'ятнадцятого століття український театр не тільки посів визначне місце в громадському, культурному і політичному житті України, а й здобув широку популярність далеко за її межами.
Важливе значення для розвитку українського театрального мистецтва мав аматорський театральний рух. Його найбільший розквіт припадає на шістдесяті-сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Серед аматорських театральних гуртків, які існували на теренах України в шістдесятих-сімдесятих роках, особливо виділялися гуртки в містах Києві, Чернігові, Полтаві, Бобринці, Кіровограді. Поруч з українськими п'єсами аматори виставляли чимало творів іноземних драматургів.
Аматорські театральні гуртки були справжньою школою сценічної майстерності для ряду видатних діячів українського театру. У київському гуртку починали свою театральну діяльність драматург і актор Михайло Петрович Старицький та його друг і соратник, великий український композитор Микола Віталійович Лисенко. В аматорських гуртках Бобринця і Єлизаветграда вперше проявилась велика обдарованість актора і драматурга Марка Лукича Кропивницького. В аматорських виставах ще до виступу на професіональній сцені випробувала свої сили геніальна українська актриса Марія Константинівна Заньковецька. Брати Тобілевичі, Іван Карпенко-Карий, Панас Саксаганський і Микола Садовський також починали свою творчу діяльність як активні учасники аматорських гуртків.
Перша видатна українська професіональна трупа була заснована в Києві в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Її очолив Михайло Старицький. Ця трупа і її філії об'їздили майже всю Україну. Щоправда, на правобережжі, частково лівобережжі у тисяча вісімсот вісімдесят третьому — тисяча вісімсот дев'яносто третьому роках влада заборонила їм грати, і тому вони мусили обмежуватись у цей час переважно півднем України та Чорномор'ям. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році трупа розпалася на дві частини. Однією керував Марко Кропивницький, іншою – Михайло Старицький. А за їх прикладом пішли інші, і вже через кілька років в Україні діяло понад тридцять мандрівних театрів.
Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, гастролі українських труп стали постійною складовою частиною столичних театральних сезонів. Спектаклі корифеїв привернули до себе увагу багатьох видатних діячів. Але тільки з тисяча дев'ятсот сьомого року український професійний театр дістав у Києві у Троїцькому народному домі, нині театр оперети, своє перше постійне приміщення. І тут успішно діяла трупа Миколи Садовського. У тисяча дев'ятсот восьмому році було урочисто відзначено двадцятип'ятиріччя сценічної діяльності Марії Заньковецької.
Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століть в Україні визначився як період розвалу традиційних суспільних пріоритетів і пошуку шляхів оновлення ідеологічних моделей. Під тиском революційних подій і політизованої громадськості з однієї сторони та реакції переслідування з іншої, театр теж мусив визначити свою роль.
бо був він традиційно важливим фактором у процесі культурного становлення. Серед таких обставин прийшло до гарячої дискусії довкола театру, його завдання та місія. З'явилася пекуча потреба нового репертуару, нового актора, модерної режисери. Цілий похід проти традиційного театру підняла редакція київського журналу «Українська хата», жадаючи від нього нової драми, символу нових ідей.
На початку ХХ століття у Львові продовжував діяти єдиний у західноукраїнських землях український професійний театр «Руська бесіда». Основу репертуару українського театру складали класичні п'єси Кропивницького, Старицького, Карпенка-Карого. Проте театральні колективи дедалі частіше зверталися до творів Лесі Українки, Франка, Хоткевича, а також російських і західноєвропейських класиків. Першою модерною п'єсою була п'єса Винниченка «Дисгармонія».
Період революційного піднесення і творення української держави зросла роль театру як найефективнішого засобу поширення серед народу національної ідеї, пробудження думки і патріотичного почуття. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві відбулись установчі збори товариства по заснуванню Українського національного театру під проводом талановитого письменника і драматурга Володимира Винниченка. У своїх виступах митці з'ясували важливі завдання Українського національного театру в тогочасних умовах.
На зборах було вирішено обрати комітет по його заснуванню. Серед членів комітету відомі діячі української культури – актори Мар'яненко, Паньківський, Старицька, Орел Степняк, Курбас, драматурги Старицька Черняхівська, Винниченко, Черкасенко, поети Олександр Олесь, Вороний та інші. Таким чином, навколо організації Українського національного театру об'єднались найвідоміші діячі українського мистецтва, які мали великі заслуги в розвитку національної культури.
шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року генеральний секретар освіти Стешенко урочисто відкрив у Троїцькому народному домі Український національний театр. На урочистість відкриття була приурочена п'єса Володимира Винниченка «Пригоджені». В театральному сезоні протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років Український національний театр поставив багато вистав. Це, зокрема, «Не так склалося, як жадалось», «Зимовий вечір», «Маруся Богуславка» та багато інших.
Історичного значення подією стало заснування і діяльність молодого театру, або ж театру «Березіль», організованого видатним українським режисером-новатором Курбасом. Театр відкрився двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в приміщенні Київського театру мініатюр. До цього ж він вже рік працював під назвою «Студія». Лесь Курбас утверджував у молодому театрі ті естетичні засади, які мусили вивести національне театральне мистецтво з кризи, сміливо звертався до спадщини світової драматургії та нових творів, прагнув до високого професіоналізму у відтворенні різних стилів та сучасної акторської техніки.
З утворенням театру «Березіль» його сцена стала своєрідним експериментальним майданчиком. Не випадково макети театрального об'єднання «Березіль» отримали золоту медаль на всесвітній театральній виставці в Парижі в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. За великий внесок у розвиток театральної культури у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Лесю Курбасу присвоєно звання народного артиста України. А вже у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році театр «Березіль» було переведено до Харкова, тогочасної столиці України. Другом і однодумцем Леся Курбаса був Куліш, відомий український драматург ХХ століття. Найвідоміші його п'єси – це «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Отак загинув Гуска», «Патетична соната» та інші, більшість із яких ставились на сцені театру «Березіль» та викликали гострі дискусії.
На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років поширюються наклепницькі звинувачення на адресу Леся Курбаса та його соратника Михайла Куліша, насаджені ворожнечих поглядів на мистецтво. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Курбаса усунуто від керівництва театром, закрито театр «Березіль». У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Курбаса було заарештовано, відправлено до соловецьких таборів, де його було розстріляно. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року театр «Березіль» перейменували на Харківський академічний український драматичний театр імені Тараса Шевченка, який очолив учень Леся Курбаса Крушельницький, а імена Леся Курбаса, Куліша та багатьох інших представників творчої української інтелігенції десятиліттями замовчувалися або згадувалися серед імен ворогів народу.
Роки відлиги характеризуються пожвавленням культурного життя на всій території ес ер ес ер. Із забуття повернулися імена театральних діячів, репресованих у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Було здійснено кілька постанов за п'єсами Куліша, видано спогади про Леся Курбаса, реконструйовано його виставу «Гайдамаки». Саме в ці роки формується нова генерація української театральної інтелігенції, яка шукала шляхи до національних джерел, щиро прагнула до встановлення істини у вітчизняній історії. Її представниками були Сергій Данченко, Богдан Ступка, Федір Стригун, які уславили український театр своєю майстерністю, щирістю, психологічністю розробки образів.
тисяча дев'ятсот вісімдесяті дев'яності роки позначені пошуками, організаційними змінами в театральному мистецтві. Було створено нові театри, студії, експериментальні спектаклі. Провідні режисери шукали нову знакову театральну мову. Український театр увійшов у епоху постмодернізму. Невеликі театри студії працювали в камерних залах, а інколи у підвальних приміщеннях, гаражах, у художніх галереях. На хвилі студійного руху в Києві виникає декілька нових театрів. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року театр «Колесо» під керівництвом Кліщевської, театр «Салон Сузір'я» під керівництвом Кружельного, Київський театр пластичної драми на Печерську, Київський драматичний театр «Браво», театральний клуб, заснований режисером Ліпиним.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років в Україні з'явилася е, численна кількість молодих режисерів, які творили альтернативне мистецтво не лише в студіях, а в системі державних театрів. На малій сцені Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка поставив свою першу виставу «Жолдак». Одним із найвідоміших популярних експериментальних авангардних театрів був Львівський театр імені Леся Курбаса під керівництвом Кучинського. У Київському академічному театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра під керівництвом Митницького виросла плеяда режисерів-експериментаторів, які нині успішно працюють в різних театрах України і за кордоном. Прагненням оновити театральне мистецтво, розширити глядацьку аудиторію відбилося у формуванні нового для українського театру явища – мюзиклу. Першість у цьому належала Одеському музично-драматичному театру У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулася прем'єра першої української рок-опери «Біла ворона» Татарченка і Рибчинського. Сьогодні в Україні працюють драматичні, музичні та лялькові театри. Поряд із драматичними театрами в Україні працюють театри музичного спрямування, оперні, зокрема у Києві, Харкові, Львові, Одесі та Дніпрі.
Сучасний театр, театр двадцять першого століття – це поєднання технологій, соціальної критики та катарсису повсякденності. Це театр взаємодії і активного втручання в реалії життя, осмислення фактів і формування перспектив, театр, який співзвучний з ритмом сучасного суспільства. Сама парадигматика театру як чистої форми істотно змінилася під впливом сучасного візуального мистецтва, філософських дискурсів, цифрових технологій та мас-медіа. За роки незалежності в Україні з'явилося багато нових театрів, зростає інтерес до народного та вуличного театру. Українське драматичне мистецтво дедалі активніше інтегрується в європейський культурний простір.
Годинник історії на сто один і вісім еф ем.